Розказуй, <laughs> що це ти таке заказала, що й немає у тебе слів.
Заказала собі е, світер, ну там не світер, воно прям на закос. Його типа мені го- е, робили три тижні, да, десь, да, десь три тижні.
Угу.
Я платила п'ятдесят відсотків, мені його зробили і це прислали. Ось прислали в отакій красивій коробочці.
Ну так.
Я його должна пусть не відкривала.
Угу.
Якщо сподобається, можемо дати тоді посилання на Instagram. Це дівчинка сама, так поняла, робить із Трускавця.
Угу.
Сама робить ці светри, ручна робота. То це те, що вона казала, мабуть, подарунок. Це не бомбочка для ванни. Це бомбочка.
Угу.
Що вона казала, або скажете. А це, коротше, вона мені положила подарок, бо вона ще й писала.
Угу.
О, яка.
І що, це така штука?
Да, яка красива, що ви міряті. Така воздушна. Ну, клас, красиво.
Угу.
Саме головне, що це ручна робота. І це під мої параметри я писала, мені його ділали. Я просила, щоб не дуже довгий був. Якраз він і не довгий. Зараз будемо міряти.
Ну, добре. Да, красиво, ну покрутись.
Красавчик.
Уть-уть-уть. Да.
Ззаді як.
Красиво.
Я під низ буду вдівати маєчку, я так і планувала. І наверх його.
Угу. Супер.
Ну що, красиво?
Та ні, красиво, да.
Оце все.
Елегантно.
Да.
<laughs>
Так що, кому подобається, пишіть, залишу посилання. Ця дівчинка, я так поняла, сама все ручна робота, в'яже.
Ні, ну хорошо, бач по параметру.
Там в неї куча різних варіантів, куча різних светриків. Красота.
Угу.
А тут кровать не застелена. Не йди.
<laughs>
Щас будь писать. Хазяйка яка. Та що я три дня тут убирала, це ніхто не знав. А те, що кровать не застелила роз, напишуть бігом.
Зняв, знав, знав, відео було. Ні, ну я ж хотів показати, що ми ось тут уже шкаф сьогодні будемо монтувати. Воно ті шмотки.
Ні, ну це мені подобається. Оці ось. А ззаді ж так само, да?
Да, да, да. Хорошо.
Тут є такі дирочки. І з чорними брюками, ну що це, типа в лосінах можна представити, це як чорні брюки. І з джинсами, я думаю, буде зовсім красиво. Да?
Да.
І наверх даже ту свою ще бомбер купила. Але покажу бомбер, який я собі купила. Буде.
Ти мене ще не відпускаєш, мені знімати.
Отакий я собі кросовчик купила.
Та ти ж.
Натуральна замша. Я думаю, даже наверх оцієї кофтиночки.
Отак осінь, да? Буде дуже красиво.
Угу. Красиво. Красиво. Та ти ж.
Що такий красивий я зараз собі купила бомбер. Натуральна замша. Це з сьомого кілометра з Одеси я виписувала там. Турки, турки <laughs> продають. Красота.
Красота. Я ж читаю таку книжечку. "Санаторій" Сара Пірс. Цікавий такий детектив, он мені вже залишилося там. Детективо-трилер. Щось мене потягло на художню літературу. Це прочитав двох українських письменників, а це вирішив щось таке заграничне. А це коки йде. Коки. Коки йде. Хороший коки. Треба витягти вон тебе. Пепець. Оце ми так читаємо. Куки. Тут. А ось книжечка.
Ти їдь.
Їду.
Можу я познімати.
Мама держить шкаф.
Да. Все в моїх руках.
Твій шкаф, ти й держи.
Везем шкаф. Таки наконець-то ми його дождались. Я дождалась.
Дивись.
В чому прикол?
Ось, бачиш, ось оцей шкафчик.
Угу.
І він отут малий. Тобто, а ось оця ось закріпляюче. Я б його оцей безздоровий би поставив би сюди. А отут малий поставив.
Ну хорошо, довіряємо тобі, давай.
Ні, серйозно, бо вони ж, воно ж бачиш, якось по, по-іншому буде.
Папа, ну я ж тобі кажу, довіряю тобі. Хорошо, ось уже ми тут бардак розвели, розпакували. Кокосик он лежить в запчастях. Е, работає ось такий весь. А тут ручок нема? Чи тут отак, як оце цей? Да, функція, сам відкриває.
Ну я не знаю. Ручки я не бачу.
Ну що, у попи возникли проблеми під час собирання шкафа, да? Признавайся всім.
Проблеми.
Признавайся. Кокосик ось допомагає більше всіх. Він відпочиває. Так, ось перший шкаф у нас стоїть.
Та де ще до первого шкафу?
Ну як?
Ще як до Києва рачки, нема.
Ну він стоїть уже ж.
Нема тут нічого ще.
Каже попа, як я на таке согласився.
Та це просто ужас якийсь.
Нервнича, психує.
А, а ми його цей полицею ганяємо і кажемо, здумай тільки.
Жесть. Бач?
Кокосик он хропе. Коротше, купляли ми, типа, один шкаф. А як оказалося, нам прислали два.
Да, два просто рядом ще один.
Да, хоча на сайті цього не було зазначено. Було просто, типа, як один отакий шкаф, ми думали.
І, і два метри. Міряли два метри.
Да, він чуть-чуть вищий. Ну, я кажу, то не страшно.
Да.
Зато в ширину, ну, вдовж, ну, цю ширину він, типа, одинаковий, хорошо. І по кольору він просто ідентичний цьому. Дверки теж білі, ну, все супер. Я ті всі коробки зніму, щоб потім не було такого хаоса. Одну полку виділю для постільного белья, он лежить на полу. Ну, коротше, потім у мене буде роботи багато. Наводить порядок. Скажи пару слов.
Жесть.
Так, перший ми вже собрали. Е, все <laughs> інтересне осталось за кадром.
Матюки.
<laughs> Да.
Попині матюки.
Ось кокосик стоїть.
Осталось за кадром.
А це вже збираємо другий. І в нас без двадцяти дев'ять. Коротше, довгенько ми. Начали ми скільки? В шість? Приблизно так.
Ні, ну це й швидше набагато із-за того, що вже він одинаковий.
Да. І за, і за того, що ти вже знаєш. Да. Ну, коротше, були моменти інтересні. Папа тут психував і молотки кидав.
Де? Та ніде я в хаті молотків не кидав.
Та було, було.
Та ні.
А ось такий. Оп. Мурдочка яка.
Так, мама, тепер твоя робота, да?
Ну да.
І що воно? Стояло воно того чи ні?
Ух. У мене ту кучку подвинь.
Я хочу.
Постільну, постільну.
Я ж знімаю.
Ну, так, чи ногою подвинь, ну, давай, щось придумай.
Не хочу.
О, у мені то як в старостю вставать.
Ой, старость. Тепер просто біле все.
Да. Ой, таке.
Що тут ти вже гребеш?
А ти що гребеш? Та почепить я все тоді?
Ну да.
Щоб не було, як вчора. Хорошого хазяїна, хороші біти.
Ой-ой-ой.
Що це таке?
Не знаю.
Якесь, знаєш, блюдо, як ми даємо тузіку.
Ну, я є все. Все, все серйозно.
Грецький, і я жду посту.
Да. Їж пасту. Тубіку.